Вітаю всіх, хто вирішив мене послухати та подивитись моє відео. Сьогодні будемо говорити про виняткові ситуації, про exception и, про виключні ситуації, виключення. І що то таке є? Для початку підведемо передумови для цього. Пишучи програму, нам середовище підкреслює моменти, де є помилки, ми їх виправляємо, іначе все добре. Але все передбачити не можна. І в ході роботи, в ході виконання програми виникають іноді такі ситуації, які ми не могли передбачити. І зрозуміло, що середовище в цьому випадку викидає такі винятки. Що це може бути? Це може бути, наприклад, там ділення на ноль, там вихід за межі масиву чи колекції певної. Це може бути там неможливість приведення одного типу до іншого і тому подібне там. Розглянемо, скажімо, найпоширеніші, найпримітивніші на перший погляд, і найбільш нам будуть такі зрозумілі. Наприклад, у нас є ситуація, коли у нас є ділення, ділення на 0. Помилки тут немає, тобто все нормально, ми запускаємо. Але якщо у нас не буде оцього блоку, то у нас вийде виняткова ситуація і непередбачувана. І виконання програми зупиниться. А якщо ми зловимо цю ситуацію, то у цьому блоці try and catch вже не виконається оцей рядок, а безпосередньо виконається цей рядок і виконається finally. При тому finally виконується завжди. Для прикладу. Запустимо, побачимо перший наш приклад. Значить, виник виняток і finally працює. Значить, на рядку, де виник виняток, в блоці try зупиняється виконання коду наступного після оцього рядку. Тепер, якщо б в нас взагалі цього не було, то в нас би було виняткова ситуація, яка би нам виконання програми зупинилось прямо на цьому, і на цьому рядку би нам підкреслило середовище, що так і так у нас ділення на 0. Якщо говорити про обов'язковість цих всіх трьох операторів, цих трьох частин оператора, то try, зрозуміло, що є обов'язкове, от catch і finally може не бути. Одне з них може не бути. Тобто, якщо це не буде, то значить тут все і добре, в принципі. Нічого страшного, що тут нема, наприклад, finally. Він виконується в будь-якому випадку, він не ловить наш виняток.
А якщо вже ж тут би не було catch, то тут же трохи проблематично. І, як бачите, виникає виняток, бо тому що не знайшовся відповідний для нього блок. Ну, про це далі ми якраз і будемо говорити. От якраз на цьому рядку. Це що стосується обов'язковості. Окрім того, окрім загального, скажімо, такого синтаксису, де в нас є три оці блоки, де блок оцей catch загальний, ми можемо конкретизувати. Ми можемо конкретизувати по типу exception, тобто в даному випадку по діленню на 0. І крім того, ми ще можемо вказувати умову. Тобто, в даному випадку спрацює оцей на цім етапі буде ділення на 0, зрозуміло, що, і на цім і спрацює ось цей exception. Давайте запустимо. Як бачимо, y не повинно дорівнювати нулю. Тепер спробуємо тут для прикладу зробити ось так. Бачите, і тут divide by 0, і тут divide by 0. Тобто, фактично, вже другий рядок теж міг би ловитися цим блоком, але він буде ловитися ось цим, тому що y в нас не дорівнює нулю. Що ми і бачимо. Це стандартне повідомлення від, скажімо, вбудованого класу Exception та його нащадків. В даному випадку кожен тип це є нащадок загального класу Exception. Так, третій пункт, який ми хочемо говорити, це різні типи винятків. Ну, як їх є багато, ну, от так, які зараз я накидав, це 4. Це коли ми використовуємо змінну, яка є 0, коли ділимо на 0, коли виходить за межі масиву чи колекції, коли некоректне приведення типів, для прикладу. Ну і що ми тут робимо? Це ми закоментували, закоментували. Значить, у нас є ось цей випадок. І ми тут хочемо привести. І тут буде вистрибувати от такий виняток, і ми будемо його ловити, відповідно, аж цим блоком. Тому що буде шукати, скажімо так, середовище, буде шукати відповідний тип. Давайте запускаємо.
І як ми бачимо, у нас є виведення відповідного exception. Далі, якщо ми, наприклад, розкоментуємо цей випадок, то у нас буде ось цей викликатись, ось цей випадок. І цей би був закоментований, тому що ми працюємо до першого exception, зрозуміло що. Тобто, якщо ми розкоментуємо, то тут буде exception і спрацює блок catch. І якщо є finally, то finally спрацює. Ну і загальний для всіх, оцей, що ми вже говорили, якщо немає конкретизованих, то він зловить всі винятки. Так, наступне, що ми хочемо розглянути, це генерація винятків. Крім того, що є вбудовані, система сама видає оці винятки, ми можемо самим викидати винятки. Коли ми можемо це зробити? За певних умов. Для прикладу, у нас є якийсь рядок, введений він з консолі, прочитаний з бази даних, з файлу, неважливо. У даному випадку ми просто тут його, скажімо, закодили. І тепер ми робимо деяку перевірку і викидаємо виняток. Це якраз оце повідомлення буде оцим меседж, яке постійно виводиться. Давайте запустимо і побачимо. Ось, в принципі, те, що ми ввели, те тут і вивелось. Далі, наступне. Порядок виконання обробників. Можуть бути досить складні ситуації. Для прикладу, у нас є try, catch and finally. Тут викликається метод. Давайте йдемо поступово. У блоці try викликається метод 1. Метод 1 викликає метод 2. У методі 2 є ділення на 0. Тут, в цьому блоці, немає відповідного catch а, немає відповідного обробника цього винятку. Тому ми йдемо сюди. Дивимося, чи тут є. Тут нас теж немає, бо тут вихід за межі колекції масиву. Теж немає. Тому переходимо аж перший у метод main, де і виконується обробник ось цього винятку. Після того виконуються блоки finally. Давайте глянемо, як воно є, як воно запускається. Так.
Ой, вірніше кажучи, так. Блок finally у методі 2, у першому, потім ділення, відповідно, саме де ми зловили, і потім блок finally в main. І шосте, що ми хотіли розглянути, це свій клас винятку. Тобто ці всі exception, це, по суті кажучи, класи, типи. Exception самий батьківський, в нього є, відповідно, ці типи, це є похідні, дочірні, ну ми можемо створити і свій. І при тому всьому ми ще можемо задавати якісь певні властивості. Для прикладу, у нас є клас, і властивість age має бути відповідно більше 12. Якщо вона 12 або менше, то реєстрація там на чомусь, там на сайті хай буде, так умовно кажучи, заборонена. Відповідно, ми створюємо свій exception, називаємо його. І тут, крім того, що ми викликаємо базовий клас, передаємо в нього меседж, яке присвоюється, по суті кажучи, оцій властивостям об'єкта виняткової ситуації. Крім цього, ми запам'ятовуємо оцей вік, фактично. І тепер при створенні об'єкта ми викидаємо, ось дивлюсь, щось я заплутався, викидаємо виняток Person Exception. Person Exception — це у нас, по суті кажучи, цей клас. І де запам'ятовуються два значення, тобто сама помилка в чому і некоректне значення. Запускаємо і бачимо, як воно працює, оскільки ми ввели некоректне значення. Всім дякую.